Так, а оце ось мої фундуки. Дивіться, які. Оце червонолистий варшавський. Оце вебба. Так, ну тут таке впереміжку я садив. І варшавський, і тут північний є сорт. Ну, всі гарно родять. Це таке досаджував тоді, щось пропав один. Ну, фундуки зазвичай рідко пропадають. Ну, буває і таке. Ось бачите, тут цілий ряд он. Красиві дуже. Ось отакі ось. Так. Ну, і це ось такі самі. Гарні. В тому році дуже багато було горіхів, а в цьому році подивимося, скільки буде. Це вони вже повиростали. Це їм уже 7 років оцим горіхам. Добренні, зараз я покажу, які вони. Ось по відношенню до мене я. Бачите, який вони вверх. О, скільки тут? Метрів, мабуть, ну, 3,5 такі є. Гарні повиростали. Ну добре, піду далі.